Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні підзахисні. От продовження теми знову ж про психічний стан адвоката. В даному п'ятому відеозверненні я хотів би наголосити, що ще раз повторити і ще раз наголосити, що адвокат, в принципі, серед всіх учасників слідчої дії обшук, як правило, один. Ну, і дуже часто так буває, що він один, а його клієнта навіть рядом і немає. От в мене така ситуація була буквально перед Різдвом. А з іншого боку, ну, десь так 15 осіб плюс охорона там осіб, цілий автобус. І тут виникає питання, як же себе поводити? Чи треба йти в конфронтацію з цією цілою групою осіб? Так воно в дійсності і при всіх обшуках. Адвокат один, а тих, хто обшукує, купа людей. Тож, було б, на мій погляд, було б дуже невірно шукати конфронтації з цими особами. Бо, з одного боку, вони озброєні, як правило, ухвалою слідчого судді, а яка би вона там не була. А з другого боку, у них є ще фізична підтримка силових структур, які приїжджають з автоматами і в масках. Тож, звичайно, що вони того адвоката, який їм там сильно вказівки дає, просто повалять на підлогу і відлупцюють. Або застосують силу в ще більш хитріший спосіб, про який я от казав в попередньому відеозверненні. Тож на обшуках треба, на мій погляд, бути дуже обачним, бо можна по зубах отримати. От, і в той же час, в певному сенсі, хитрим, законно хитрим. Що надає Кримінально-процесуальний кодекс, які інструменти надає адвокату для того, щоб от якось відреагувати на незаконні дії? Ну, вони є певні, про які я ще буду говорити. Але от в даному випадку я ще хочу сказати і про інше. Треба економити свою енергію. Я це називаю електроенергію адвоката. Бо обшук може затягнутися на багато днів. І от такий випадок у мене був на початку 2019 року, коли обшукували на протязі, 15 днів. І кожен день треба було бути на обшуку, або треба було на обшуку бути безперервно, чого вимагає Кримінально-процесуальний кодекс. Тобто, як зайшли на обшук, одноразове проникнення дозволяється, так і це передбачено частиною першої, значить, статті 234. От. І так 15 днів, тобто 15 діб треба перебувати в приміщенні. Тож, якщо у вас, а слідчий має право заборонити покидати приміщення, виходити з нього. Тож, якщо ви приїжджаєте на обшук, вам треба наперед продумати і про те, що у вас має бути якась їжа з собою, бо можна там пробути дуже довго. От, треба також продумати для себе і інші можливості спілкування з іншим світом. Бо двері закрили і все, вони там царі. А у вас можуть ще й відібрати мобільний телефон. Тож, от і тут треба, беручи це до уваги, треба теж розуміти, що конфронтація з ганку, з порогу, з ноги, з тими людьми, які приходять на обшук, ну, вона для вас може повернутися дуже неприємними речами. Бо ж ви перетворюєтесь в учасника процесуальної дії і за законом мусите підкорятися вимогам того ж самого слідчого, що знову ж передбачено, ну, скажімо, там, статтею 236 частиною 3, от, яка передбачає право слідчого забороняти виходити, да? От, частиною 5, яка надає право слідчому провести особистий обшук. Ну і частиною 6 право слідчого відкривати там все, що хочеш. В тому числі і ваші портфелі, які ви принесли. І от якщо ви попадаєте в затяжний обшук, який буде тягнутися дуже довго, то ще треба подумати, а як ви будете харчуватися? Хто вам ту піцу привезе? І чи взагалі її вам привезуть, і хто її допустить на територію? І от оце питання затяжних обшуків, воно теж вимагає від адвоката певної правильної поведінки. Тому я пропоную, як от багато хто з адвокатів цього пропонує, дуже виважено підходити до тих методів спілкування з людьми, які приїхали на обшук, і пам'ятати про те, що ви в даній ситуації один в полі воїн. Успіху всім, слава Україні, героям слава, смерть ворогам!